Привіт! Вітаю вас на каналі Dreamerka грає. Як ваші справи? Сподіваюся, у вас все добре. Щось мені захотілося просто поговорити і взагалі захотілося відео про будівництво, давно такого не було. Та я б не сказала, що прям люблю будувати, створювати персонажів мені більш цікаво, але все ж, знаєте, іноді виникає таке бажання. І вже якщо воно з'явилося, то мені захотілося поділитись з вами своїм будівництвом. Як ви могли вже зрозуміти, сьогодні будую ресторан, і не просто так, це буде подарунок для переможника шоу «Пекельний майстер сім». Ну, ви ж знаєте, що це за шоу, взагалі-то скоро вже фінал, і в мене на каналі є всі випуски, тому хоч і дивитись, в описі залишу посилання на грайлист. Та подарунок отримає не лише сім, що виграє у шоу, але хтось із вас, і не один подарунок планується, тому підписуйтесь на канал, став вподобайку, і я скоро розповім про умови розіграшу каталогу для сімс чотири та ось цього кулона у вигляді кристалика. Про що ж я вам можу розповісти? А я не знаю, чесно, про що я вам можу розповісти. Я дуже довго не знала, чим заповнити звукоряд до цього відео, а просто лишати музику не дуже хотілося, бо мені і самі, як глядачці, цікавіше дивитись відео, коли хоч щось розповідають або просто говорять, бо зачасту я відео більше слухаю, ніж дивлюся. А ви, до речі, як відео дивитесь? Вам важливо, щоб була озвучка у відео і які формати вам більше подобаються? О, які відео саме по Sims ви любите найбільше? Будівництво, каш чи геймплейні відео? Можете про це написати в коментарях. І так, це відео без плану, я просто так поговорю про свій канал, трохи про себе, про те, як з'являються ідеї, чому так рідко виходять відео, ну, можливо, щось про таке інше, ну, в основному це буде про, мабуть, саме ось це шоу «Пекельний майстер сім», я думаю, що так. У мене зазвичай багато ідей для відео. Я навіть стараюсь їх записувати в свої нотатки, багато з тих ідей хороші, але вони, на жаль, можуть ніколи не з'явитися на каналі, і через досить такі банальні причини, в основному це час, можливо, пізніше про це детальніше. Для прикладу, ідея з цим шоу «Пекельний майстер сім», вона у мене була записана ще з минулої осені десь, а може й раніше. Ні, мабуть, точно раніше зародилася вона, але тоді я ще не мала уявлення, як це реалізувати. Тоді саме починала вести свій канал, і першим проектом також було реаліті-шоу в Sims, і мені в коментарях підкинули ідею про змагання для сімів-кухарів, щось подібне, як от сіми по своєму Т В дивляться. І я така, да, це класна ідея, але я не розуміла, як це організувати, щоб це було цікаво. А особливо організувати оцінювання, а це найскладніше в таких проєктах самі конкурси, оцінка сім'ї, визначення програвшого чи переможця. І я навіть тоді не записала її собі, подумала про неї і забулася. Через якийсь час, коли я вже випустила холостячку, знову задумалась про формат шоу для сім'їв, але паралельно з тим в мене вже крутились і інші ідеї з гаремом ельфа, Да, вона досі десь так у мене є у відкладеній нотатці, про неї я не забула. Про проклятий маєток, який вже завершений, також є на каналі. І ще, мабуть, стрійко ідей, якими я в моменті загорялась, записувала, але не жила з ними, скажімо так. Вони не залишались в мене в пам'яті, в голові весь час, як от ті, що зараз зі мною живуть і чекають на свій час. Ну, для прикладу, зараз я думаю про Каз, по Вінкс та Віч. Дуже давно хотіла це зробити. Да, будуть відео по Каз, більш за все. Е, також це острів народження нового світу. У мене по ньому стільки ідей. Да, це я вже таку даже назву придумала. Але він буде трохи, мабуть, складний. Також ельфи, ну і ще деякі ідеї для окремих відео. Ну, типу такі, що на одне відео, і про які я тут не розкажу. <laughs> Да, отака от є. Ну що ж, продовжимо про шлях майстер-шефу по Сімськи. Думаю, це і є основною гілкою цієї розповіді у відео. І да, оця назва, це була початкова назва цього шоу, вона потім змінилася завдяки голосуванню в Телеграм. І саме коли вийшов набір для Sims про кухню у двадцять третьому році, ось цей який з новіших, ніби як в осінь цей набір вийшов, якщо я не помиляюсь. І я ще тоді дивилась паралельно Майстер-шеф і точно вирішила, що такому шоу бути. Я й хотіла його і раніше запустити. Але ж знову, я працювала на роботі, вона забирає дуже багато сил, ресурсу, в основному це час, як не крути, який дуже важливий при створенні відео. А ще мені часто просто хотілося іноді провести час з чоловіком, подивитись якийсь фільм, да, мати оцей вільний час від всього, тому всі мої хочу по відео, які я хочу зробити, впирались в те, що я просто не могла виділити достатньо часу. Да, я використала дуже багато раз слово час, таке тут буде, мабуть, часто, бо це знову і знову, знов це саме. Не знаю, як в кого, в мене запис геймплею, озвучки і прописання сценарію, а потім ще й монтаж займають, ну, дуже багато годин. І я не можу сісти, зробити це за день, хіба що нон-стопом, і то навряд чи мені вистачить. І я не знаю, просто захоплююсь людьми, в яких це все виходить так швиденько, все класно робити, чітко. Я чомусь довго шукаю матеріали, щось думаю, передумаю, перезаписую, переписую, перероблюю. В мене, да, якось так це все відбувається. І якщо я в день виділяю дві години, для прикладу, то я встигаю за той час написати там сценарій тільки, і то може піти більше часу на це. Або змонтувати невеличку частину відео, все точно я не змонтую за такий короткий час. Потім, якщо це ще потрібно знаходити якусь музику чи картинки підбирати, то це також займає кучу часу у мене, я не знаю, чого так. Іноді на запис іде багато годин, бо, для прикладу, шоу перед записом потребує багато закадрової підготовки, це там потестити конкурси, в яких я не впевнена, щось перебудувати, добудувати, там щось знайти, потім сам запис, як завжди, щось іде не так, там мікрофон рипить, да, у мене зараз дуже часто проблеми з мікрофоном. Я навіть останній фінал Мені прийшлось, я думала, що він вже в мене майже готовий, щоб його випустити, да, а потім виявилось, що в мене майже половина звуку запису там рипить. Боже, вам не передати, яка я була засмучена. Я не знаю, що в мене зараз відбувається з мікрофоном, але я вже починаю задумуватись про новий. Але поки я не знайду роботу, я можу забутись взагалі про що-небудь нове. Да, я зараз в пошуках роботи. Або там, знаєте, що буває, гра забугувала, щось там вилетіло, не збереглося, будь-що. Воно весь час іменно відбувається, коли ти збираєшся робити щось важливе чи записувати. Я не скажу, що це прям завжди відбувається, але все одно це відбувається. І основне це те, що дійсно просто важко виділити достатньо годин для того, щоб це все встигнути, хоча бажання є. Тому так, я зрозумію, що все залежить від мене, і спершу я навіть себе дуже часто картала, от що я не встигаю, не викладаю вчасно відео, не маю якогось там графіку, ти нічого не робиш, хоча я, ну, типа, насправді не, не, не наробила нічого, просто я робила не те, скажімо так, ну, я не знаю, як це пояснити. І в якийсь момент, коли я себе реально почала дуже морально заганяти, вирішила відчепитись трохи, і стало простіше. Да, це все-таки мій канал, моє хобі, і, мабуть, я робитиму тоді, коли маю сили, коли маю ресурс і час, і коли мої думки не зайняті чимось іншим. І так дійсно легше, тому я вирішую, що я можу вести тільки один активний проект на каналі, ну це я, в принципі, вже давно вирішила, що я тільки так можу, і починатиму новий тільки як закінчу, тому активний. Тому да, в мене не такий прям сильно, скажімо так, активний канал, але я стараюсь. І саме із-за такої причини я не хочу дуже довгих челенджів, чи починати, для прикладу, династію, хоч я її хотіла починати. Мабуть, це поки що не для мого каналу. Трошки відволіклася від шоу. Так от, коли вже були фінальні стріми по проклятому маєтку, я вже, знаєте, жила цим кулінарним шоу для сім'їв. Я навіть взялась прописувати всі конкурси, правила, думала, що якось це можна прописати та оформити і зробити у вигляді челенджу, щоб кожен міг пройти. Але ця підготовка пережила найбільше змін. Я вже побудувала павільйон. Мені прям не терпілось поділитися з ним з кимось. Я скинула собі в Телеграм, і ви, мої хороші, просто в той момент супер вдосконалили це шоу. Ви стільки ідей мені понаписали, особливо для конкурсів, що я вже зразу ж в той самий день відкрила той документ, що я писала, і досить багато в чому змінила сценарій першого випуску, а для наступних лишила тільки загальні помітки, щоб не забутися. Далі я повторила досвід холостячки в наборі учасників від підписників, бо мені прям дуже зайшла ця ідея, мені тоді дуже сподобалося, і цей раз також все гарно вийшло. І саме через це я в планах зараз виношу ще одне експрес-шоу, ідея для якого теж була прописана саме в коментарях в Телеграмі під самим постом. От, думаю, все-таки реалізувати його, хоча це не зовсім те, що мені подобається робити з сімами в своїй грі. І тому, якщо я все-таки вирішу це робити, то я перед тим все-таки проведу голосування в себе в Телеграмі, чи робити його, чи ні, чи вам таке Потрібно чи ні, чи це зовсім треш. От зараз нічого конкретного по ньому не скажу. І після першого випуску я все ще не втрачала надії це все оформити в адекватні правила, але кожного разу під час підготовки я дуже змінювала самі конкурси, їх реалізацію, у мене з'являлись нові ідеї, минулі вже здавалися скучними, хотілося якось це все вдосконалити, зробити, щоб не було повторів, щоб це було цікавіше для вас, а не просто кожного разу всі ми щось приготували і на цьому все. І тоді мені просто стало впадло, чесно. Вже то все оформлювати, всі ті правила, і я забила. Я просто для себе робила помітки, для себе чисто прописувала. Фінал я взагалі написала вже такий, знаєте, не, не, не чисто там ідеї, там те-те-те, а вже прописала це перед самим фіналом. Я чесно скажу вам, я до кінця не розуміла, що я вам доведеться робити в фіналі. Щось занадто багато слова фінал, але якось так, ось така історія створення цього проєкту. Але все ж, ми тут будуємо в цьому відео ресторан, тому я пропоную трошки поговорити і про нього, і про подарунки. Цей ресторан стане чудовим стартом для здійснення мрії переможця чи переможниці шоу. Я віддам цей ресторан у його чи її власність, і вони навіть зможуть тут попрацювати у фіналі ще. Ви це побачите, як вони працюють тут. Да, це буде один із конкурсів, і вони покажуть, чи вони впораються з цією роботою, тому не пропустіть. І саме в тому відео з фіналом я розповім про умови розіграшу ось цього кристалика. І да, хто не знає, він ручної роботи, я сама їх створюю з епоксидної смоли, у мене є інстаграм-майстерня, можете завітати туди. Але це не все. Саме у цьому відео я розіграю комплект для сімс чотири на вибір переможця. Умови дуже прості. Це підписатись, поставити вподобайку і написати коментар. Це може бути відповідь на питання, що я ставила на початку цього відео, або написати, чи сподобався вам сам ресторан. Його, до речі, ви можете завантажити в мене в галереї. І обов'язково в коментарі напишіть кодове слово. Це ім'я Фетучіні або Ебігейл. Це їхні імена, це є кодові слова. Побачимо, за кого більше заодно вболівають. Це, до речі, важливо. Участь у розіграші будуть брати коментарі саме з цим кодовим словом. Тому, да, уважненько. Фетучіні чи Ебігейл, не забудьте в коментарі вказати. Тому прийшов час для невеличкої екскурсії і будемо вже закінчувати це відео. Але перед тим я ще мушу зробити дещо важливе, а це подякувати моїм спонсоркам за підтримку. Їх імена ви можете бачити на екрані, і вони це відео отримали раніше, і фінал шоу вони також отримують раніше. Тому дякую, обіймаю, всім гарного дня, вечора чи ночі. Мені було приємно, що ви провели цей час зі мною. Чекаю на ваші коментарі. До скорих зустрічей!